Люди буквально прозрівають, що, виявляється, цій війні не 10 років, а декілька століть. І те, що ми, наприклад, знаємо з книжок історичних, з підручників, ми зараз можемо спостерігати просто наживо. Все повторюється просто до деталей. І насправді усвідомлювати це дуже страшно.
Саме тому ми запросили істориків та дослідників минулого, щоб показати справжнє обличчя Росії. Скажімо, міф про Другу армію світу цілком визнавався на офіційному рівні.
Відповідно, світ теж був куплений цим міфом про те, що Росія дуже потужна держава, тому що є формальні показники: кількість танків, кількість ядерних боєголовок, кількість там якоїсь бойової техніки, кількість людей під ружжом і плюс кількість людей в мобілізаційному резерві. Все це, звичайно, впливає на будь-який рейтинг, який буде ставити американську, китайську, російську чи будь-яку іншу армію. А зважаючи, що Росія все-таки одна з ключових держав світу, то їм ще й бонусом те, що це держава, яка може все, і їй ніхто не може нічого зробити. І, на мій погляд, це і стало ключовою загрозою і бідою світу, що, розуміючи, що Росія агресивна держава, розуміючи, що в той час вона захищена своїм мандатом члена Ради безпеки ООН, плюс вона захищена тим, що вона двічі за останні десятиліття нападала на сусідні держави, а якщо брати протягом 30 років, то 3 або 4 рази нападала на різні держави світу, і їй за це нічого не було. Це означало, що у Росії був гандикап, тобто фора, яку вона могла використати як свою силу. І можна говорити про те, що Росія про себе говорила, але ми бачили оцінки багатьох західних політиків, політологів, військових експертів, військових аташе і так далі, генералів відставних, правда, здебільшого від Бундесвера до американської армії, які казали про те, що російська армія дуже потужна і вона зможе взяти Київ або взяти Україну за кілька днів. І це було не тому, що ці люди були налаштовані антиукраїнськи, а тому, що, знову ж таки, формальні показники сили або сили засобів, які є в розпорядженні російського військово-політичного керівництва, були достатніми для того, щоб країну, яка недостатньо інвестувала у свої власні збройні сили, спочатку деморалізувати, а потім захопити.
Росії вдалося переконати весь світ у своїй могутності та навіть непереможності. Але насправді це усього лише ще один міф, яким імперія намагалася приховати історичну правду про безліч програних нею війн.
Насправді у війнах Росія програвала і дуже часто. Мій улюблений приклад – це Визвольні змагання там 18-20 років, як Росія гарно отримала по зубах від маленької Естонії. Так само зуміли відбитися інші країни Балтії. Росія програвала, звичайно, ну, тобто один з таких класичних прикладів такої поразки з соромом – це Кримська війна, звичайно. Росія зазнала бездарної страшної поразки, ну, тобто наслідки були там на кілька десятиріч тягнулися. Знову ж таки, теж класичний приклад – це російсько-японська війна, теж оця шовіністична пропаганда, теж ура-патріотизм і теж жорстока поразка як на морі, так і на суші. Не будемо забувати ще один класичний приклад, тобто чомусь у нас в історіографії вважається, що там події 1918-20 років, 17-20, тобто ці наші визвольні змагання закінчились поразкою. Але там же ж було кілька україно-російських воєн. І в першій війні ми перемогли і відновили, грубо кажучи, суверенітет, територіальну цілісність.
Ну а остаточно міф про непереможність російської армії зруйнували українці.
Тобто тієї російської армії, яка була до 24 лютого не щодо України, а щодо світу, вже не існує. По-перше, і фізично, це не секрет, що ключові армійські підрозділи Збройних сил Російської Федерації, там і десантники, так звана спецура, тобто спецназ різних підрозділів і так далі, були стерті в пісок, в щебінь і там, не знаю, в молекули вже в перші півроку великомасштабного вторгнення. Тому можна сказати, той російської армії вже не існує. Сьогодні російська армія воює здебільшого технікою, яка піднята зі складів зберігання. Це означає, що те, що накопичувала ця друга там, чи третя, чи яка завгодно російська армія, і про що вона говорила, вже нема того потенціалу. Це означає, що в будь-якому об'єктивному рейтингу, який буде складений, буде враховано чинник України.
Слідом за тезою про другу армію світу руйнуватися почали й інші міфи про Росію. Невиправдана агресія назавжди змінила ставлення до неї.
На жаль, значна частина українського суспільства перебувала в ілюзіях стосовно того, що з росіянами можна дружити, займатися бізнесом, якимось культурним обміном. Зараз Росія повністю продемонструвала, що це абсолютно варварська, жорстока і дика країна, з якою абсолютно більшість українців не хоче мати нічого спільного. Це головний результат тієї війни, тієї агресивної війни, яку веде Росія. Тобто вона її розпочала заради підкорення України, а досягла абсолютно зворотного ефекту. Остаточно відрізала від себе абсолютну більшість українців, навіть тих, які ще зберігали якісь симпатії до неї.
Весь цей пафос про братні народи, про там родичів, які там один в одного, родинні зв'язки, все це нічого для них не значить. Вони з байдужістю або з насолодою вбивали українців не зважаючи на все те, що говорилося до цього.
Світ шокувала поведінка російських військових, але для дослідників історії в таких діях росіян не було нічого нового.
Росіяни хочуть бути імперією, вони хочуть бути Третім Римом, і для цієї міфотворчості на фундаментальному рівні їм потрібна історія Київської Русі. Їм потрібен Київ, грубо кажучи. Без цієї історії вони не можуть себе уявити. Тобто, якщо вони переосмислюють своє минуле, вони стають абсолютно іншою державою. І я думаю, вони цього бояться.
Безпосередньо за півроку до початку широкомасштабного вторгнення в липні 2021-го була відома стаття, підписана Путіним, не факт, що написана, звісно, їм, про історичну єдність російського та українського народів. І там, по суті, все будувалося на історичному матеріалі. Але матеріалі абсолютно викривленому, матеріалі спотвореному, такому, що прагнув довести відсутність будь-якої бази для української державності та існування окремої суверенної української нації.
Один з основних державотворчих міфів російських якраз полягає в тому, що все ж починалося звідси, з Києва, з Русі, їхня історія. Ну і відповідно їхня перекручена <laughs> історія. Тому вони ставлять пам'ятники київському князю Володимиру в Москві, тому вони ніяк не можуть змиритися з існуванням України. А натомість ми оберігаємо своє, тобто ставимо ці свої кордони. Відомо, що важливі і особисті кордони, і міждержавні кордони, і історичні кордони.
Росія у будь-який спосіб намагалася не допустити розвитку української держави і використовувала для цього не лише збройну агресію, а й методи гібридної війни.
Ми пам'ятаємо, що гібридні методи застосовувалися ще в 17 столітті, коли в Україні намагалися створити альтернативний центр влади. Наприклад, коли в 1658-му відбулося вторгнення московської армії, то на противагу законному гетьману Іванові Виговському було фактично висунуто такого маріонеткового гетьмана Івана Безпалого. Так само в 1917-му, коли починалося вторгнення більшовиків в Українську Народну Республіку, вони проголосили альтернативну Українську Народну Республіку Совєтів із центром в Харкові, а не в Києві. Хоча одразу вона заявила про свої претензії і на Київ теж.
Починаючи від дискредитації всіх державотворців українських, якщо заглянути там в ХХ століття, це демонізація Петлюри, Бандери, Шухевича і так далі, і будь-кого, наприклад, дисидентського руху, які клеймувалися як буржуазні націоналісти, так? Тобто всі, хто докладався до розбудови української державності, були, власне, потрапляли під цей каток російської міфотворчості історичної. Якщо заглянути там ще раніше, то це Мазепа, так, був такий головний демон <laughs> руского міра.
Сучасна Росія теж не хотіла визнавати незалежність України та відмовлятися від своєї загарбницької політики.
По суті, після розпаду СССР всі 90-ті, нульові, 10-ті роки тривала так звана м'яка гібридна агресія шляхом культурної експансії, шляхом економічного впливу і тиску, численні газові війни тощо відбувалися, і, звичайно, абсолютне засилля московських російських артистів на нашій сцені, російської літератури, російського кіна тощо, тощо, тощо.
Основний імперський принцип – це розділяй владарюй. Росія, от в чому в чому тут вони фахівці у різноманітних ІПСО, закидати на територію свого ворога все, що може посіяти розбрат. Це від якихось банальних речей побутових, мало що, звичайно, до якихось питань, які справді можуть викликати суспільний конфлікт.
Звичайно, в 21 столітті додалися різні, те, що ми називаємо гібридними методами, так, це і там починаючи від кібератак, психологічних операцій. Великий арсенал різних засобів застосовується до 2014 року і там після 2014 року, але до 2022-го. Багато речей, в яких там хтось бачив прояви російської агресії. Ну там, я не знаю, якась вкидується така теза, яка деморалізує українців, сварить їх між собою, і хтось каже, а це типу там, це російський вкид. Не вірте цьому, не ведіться на це. Часто були всі схильні за кожною такою штукою бачити російську активність, якусь там руку Кремля. Ну, це теж може переходити в якусь параною. Коли зараз все це стало більш масовим, там ті атаки ботів в соцмережах, які і блокують, і накручують якісь проросійські коментарі, зокрема на якихось міжнародних там майданчиках, в тому ж Твіттері. Розумієш, що ну так воно і працює, що дійсно рука Кремля за багатьма речами і процесами стоїть.
Історія формування української нації насичена століттями боротьби за право визначати свій шлях. Починаючи з козацької доби, коли Україна почала протистояти московському впливу, до відновлення незалежності у ХХ столітті. Та, звісно, сучасна боротьба проти російських окупантів. Цей шлях підтверджує непереможний дух нації та її готовність захищати власні інтереси.
Люди буквально прозрівають, що, виявляється, цій війні не 10 років, а декілька століть. Так? Тобто і те, що ми, наприклад, знаємо з книжок історичних, з підручників, ми зараз можемо спостерігати просто наживо, все повторюється просто до деталей. І насправді усвідомлювати це дуже страшно. Тобто все те, що українці проходили декілька поколінь, Ми зараз знову проходимо з цими ж самими росіянами.
Ми жили понад 300 років в цій імперії, безперервно ніби з цим боролися, і навіть коли це не виявлялося у військовому протистоянні, завжди ж це існувало в політичній, більше навіть в ідеологічній площині. Тобто після кожного періоду от пригноблення, наче коли вже Росія перемагає, намагається нас асимілювати, завжди виникне то Шевченко, то ще хтось, хто на весь голос скаже, що ні, та ми є, ми існуємо, ми інакші. І всі чують цей голос, і ця ідея нашої інакшості, свободи, непідпорядкування цій імперії, вона завжди перемагала у всі часи.
Тому ще у 2014 році російська пропаганда розгорнула масштабну інформаційну кампанію, спрямовану на зміну громадської думки в Україні. Маніпуляції та дезінформація створила ілюзію спокою та стабільності, зменшуючи настороженість серед українців. Багато хто не міг уявити, що загроза агресії настільки реальна.
Вступили в 2014 році у цю війну ми, скажімо так, непідготовленими. Суспільство було не готове визнати, що росіянин – це вже не сусід, росіянин – це не слов'янський брат, росіянин – це не колишній однокласник чи однокурсник, що росіянин – це ворог. Суспільство прозрівало на наших очах. І от ті черги, які були, приміром, під військовими частинами і під військовими комісаріатами колишніми в день великомасштабного вторгнення, це було моментом прозрівання суспільства. Адже в цих чергах стояли на 95% не кадрові військові. Це були люди абсолютно, скажімо так, мирних професій. Але вони зрозуміли, що якщо русські вже під Києвом, чи над Києвом точніше, то питання фізичного виживання стало питанням номер один. А після тих катастроф, які по собі залишили росіяни на деокупованих територіях, трагедія Бучі, трагедія Ізюма і ще дуже багатьох місць, про які ми знаємо менше, я думаю, що зняло останні залишки, скажімо, пеліни на очах тих людей, які думали, що з цією цивілізацією, з цією державою можна якось по-хорошому, можна якось розійтися. Тут питання вже таке екзистенційне. Або вони нас, або ми їх.
Назріла необхідність змін, як в суспільстві загалом, так і в Збройних силах України.
Якщо подивитись на ситуацію 90-х, нульових, 2010-х років, то ще було безліч українських військових частин, які зберігали назви совєтських часів. На честь совєтських полководців або військових операцій, скажімо, німецько-совєтської війни 41-45 років, навіть не Другої світової.
Ребрендинг ЗСУ почався якраз з поля бою, коли стало зрозуміло, що наші форми, наші знаки ідентифікації з росіянами практично ідентичні. Так? І оця пострадянська армійська традиція, вона дуже міцно все ще була закріплена навіть на момент 2014 року. Тобто тут Питання безпеки, так, тобто мати свою символіку, свої символи ідентифікації. А друга така потужна зброя цього ребрендингу – це, власне, символічна і історична, тому що в нас кожен патч, кожен нарукавний знак, емблема, вона веде дуже глибоко в українську історію і в історію української державотворчості, так?
Мені здається, що те, що було зроблено, можливо, ще не до кінця оцінено, бо часто люди не знають, а хто такий там умовний генерал Алмазов, чи хто такий генерал там Безручко, чи хто такий полковник Коновалець, на честь яких називаються підрозділи. Вони не до кінця розуміють стилістику, в якій це зроблено, ці шеврони або там беретні знаки. Вони не до кінця розуміють, чому потрібно було там силам спеціальних операцій дати цього вовкулаку. Про це треба з суспільством говорити. Але те, що українська армія тепер точно не совєтська і точно не російська, це можна вирішити, кинувши лише одним поглядом на нашого вояка.
Ну, візьмемо тих же чорних запорожців, тобто це полк в складі дієвої армії УНР, який за легендою, але це не тільки за легендою, не зазнав на полі бою жодної військової поразки. І тобто, ну, це такий хороший символ, який якби тягне за собою історичну тяглість і дає шанси на хороше майбутнє. Знову ж таки, Болбочан – легендарна постать по-своєму, який, ну, принаймні, одну таку дуже яскраву перемогу здобув, тобто це Кримський похід з паралельно там кількома виграшними боями, прорив Кримського перешийку і буквально там за кілька днів захоплення Джанкою і Сімферополя.
Мені, наприклад, дуже подобається символіка 93-ї бригади «Холодний Яр», де там на малюнку дуб Залізняка, круг, і, власне, це не просто там символ, це історія про боротьбу Холодного Яру, про гайдамацькі повстання і так далі. Тобто просто одна картинка розповідає тобі дуже багато.
Тезу, яку можна повторювати завжди: війна дуже сильно змінила українців. На жаль, не всіх, але тих, кого змінила, змінила дуже, я б сказав, радикально. От як колись військові не знали, як вони можуть стріляти в свого однокласника чи однокурсника по якомусь там рязанському училищу ВДВ, то тепер вони точно знають, що не можна, а треба стріляти. Так само і суспільство, яке було і до недавнього часу просто міцно пов'язано різними родинними, емоційними, інформаційними, культурними і іншими зв'язками з Росією, воно зрозуміло, що все, що ми думали про братів, і ми думали про співпрацю, і ми думали про сусідство, це була інформаційна психологічна операція російської держави, щоб нас ввести в оману і змусити Прийняти фактично факт агресії і нападу як те, що відбудеться обов'язково, і ми програємо в цьому.
Але українці вкотре продемонстрували, що готові захистити свою державу. Зіштовхуючись з надзвичайно складними викликами, сили оборони втримали країну та регулярно дають відсіч окупантам.
І от, наприклад, історія 2014 року і опір там частини українських моряків, історія з тральщиком Черкаси. Це героїчна історія, вона закінчилась, ну, не так добре, не так ідеально, як би нам хотілося. Але вона показала силу людей, які, перебуваючи в ворожому оточенні, здатні чинити опір.
Є багато переможних дат, які необхідно пам'ятати і вшановувати. Наприклад, День визволення Слов'янська і Краматорська в липні, День визволення Київщини, Чернігівщини, Сумщини навесні 2022 року, День визволення Харківщини, успішна Ізюмська операція, День визволення Херсона, звісно, 11 листопада. Так. Звісно, маємо відзначати і такі операції, як героїчна оборона Маріуполя, героїчна оборона Донецького аеропорту і дуже-дуже багато інших.
Таке перерізання цих захоплених територій через Шахтарськ менше в загальній свідомості, мабуть, збереглося, але це, мабуть, була дуже крута військова операція.
Або легендарний рейд генерала Забродського і його підрозділів тилами вже окупованої Донеччини і Луганщини для визволення наших прикордонників і інших представників сил оборони, зажатих на маленькому такому п'ятачку на російсько-українському кордоні. І вони визволили цих людей, і вони забрали, і вони практично колонами пройшли тилами і вийшли на неокуповану територію України.
І ми зобов'язані сформувати для наступних поколінь історичну пам'ять про ці перемоги, закарбувавши подвиги минулого та сьогодення.
З'явилося сотні, навіть тисячі героїв. На жаль, багато із них віддали своє життя за незалежність України. Але переконаний, що саме ці імена необхідно максимально зараз публічний простір просувати. І на честь них можна і необхідно називати будь-які топонімічні об'єкти тощо, тощо. А те, що за 10 років було зроблено колосальний поступ в плані перейменувань, в плані деросіянізації публічного простору, це надзвичайно важливо.
Ми почали переосмислювати це радянське минуле, позбуватися символів в різних містах, в топонімах, в пам'ятках і так далі. І, власне, це цей первинний дуже важливий рівень, щоб почати вже глибинно переосмислювати, так, ці взаємини з Росією.
А коли тепер ти їдеш по вулиці, названій іменем головного отамана армії УНР, звертаєш на вулицю видатного художника, повертаєш на проспект видатного композитора, повертаєшся на вулицю, яка носить ім'я захисника Протасового Яру і воїна Романа Ратушного. Тобто все це формує образ міста, за який ти воюєш, за який ти пішов в армію. І якщо цього не буде, а було б все те, що було донедавна, То часто виникає питання, а може ми справді з русскими один народ? І от відповідь – ні. Тому що в нас різні герої, і топоніміка лише візуалізує те, що в нас вже в голові існує.
Україна змінилася. Україна змінила світ. Україна вщент розтрощила російські міфи про другу армію світу та Київ за 3 дні.
Якщо б ми не розбили ці два міфи, ми би тут зараз не сиділи і не спілкувалися. Очевидно, що це все виявилась велика мильна бульбашка. Але питання в тому, що нам не можна розслаблятися, так? Тобто це не означає, що в нас є панацея від цієї російської машини.
Хочу підкреслити, що так, дійсно, ми знаємо з історії, що в дуже багатьох ситуаціях українці зазнавали певних невдач через внутрішні протиріччя. Росіяни завжди будуть намагатися бити в це найслабше місце. Тому наше завдання – зберігати цей високий рівень єдності постійно. Ми не маємо права тепер не врахувати ті помилки наших предків просто-напросто. Ми навпаки маємо цей досвід використати на користь сучасної нашої нації.
Свої зуби російська армія об Україну зламала. Але вони достатньо гострі, і як у акули вони продовжують рости, і вона все-таки може і має ресурс, потенціал піднімати зі складів зберігання і, зрештою, домобілізовувати необхідну кількість гарматного м'яса. Це означає, що наша битва ще не закінчена. Але, звичайно, я думаю, в світовій історії це феномен, коли країна, яка в десятки разів у військовому відношенні, втричі чи в 4 рази по демографічному потенціалу, і більш складна з точки зору внутрішніх проблем, змогла так довго утримуватися і, зрештою, давати по зубах великій ядерній державі.